Сумчанин Роман Атаманюк був одним із засновників регбійних традицій в обласному центрі. Грав у складі київського клубу «Ведмеді», всіляко популяризував цей вид спорту. двадцятип'ятирічний боєць загинув у травні поблизу Донецького аеропорту. На згадку про друга і влаштували турнір, адже за великим рахунком для Сум такий вид спорту досить екзотичний.
Он привел многих парней в эту игру и как бы научил хоть каким-то основам правил. Ну и парни начали собираться играть. С- в Сумах очень слабо развито регби, ну, как видите, то есть команд, ну, даже не популярный вид спорта, как бы зрители не особо, ну, не понимают, что это такое, овальный мяч, что такие что-то бегают, носятся, лупятся.
Для необізнаних невеличкий лікбез щодо правил гри.
Нельзя кидать мяч вперед, по-любому мяч идет в сторону либо назад. И нельзя, самое главное, делать захваты выше плеч, то есть шея, голова, и атака сзади запрещена.
Перший всеукраїнський турнір, схоже, для сумчан не буде останнім. Організатори сподіваються перетворити його на традиційний.
Хорошая организация, отличные команды, тоже хорошего, достойного уровня. Знаю много ребят из Сум, также тоже бывает с ними играю, э, приезжаю, тренируемся. Команда перспективная. И такие турниры, я думаю, будут э, в плюс городу и команде, и регби в Сумах должно быть.
Команда сумчан досить молода, грає поки що на аматорському рівні. Втім, кажуть, більш маститі спортсмени перспективна.
Они хорошо добавили, у них есть будущее, и есть игроки, которые достойно себя показывают на поле. И я им пожелаю только успехов, также на таком же уровне дальше продвигаться, и все у них получится. И надеюсь, медали и победы будут очень-очень скоро.
Нині ж команда «Прайд» із Сум посіла четверте місце. Втім, це не зараховується як поразка. На третьому місці опинилися регбісти з Полтави «Бастіон Альянс», на другому – «Київські ведмеді». І головний трофей змагань виборов харківський клуб «Техас». Сергій Кузьменко, Олександр Гордус. На часі спорт.